Наш світ наповнений загадок та таємниць. Всі ми любимо загадки, а надто відповіді на них. На щастя, багато запитань мають відповіді. У цих випусках я постараюсь здивувати вас різноманітними цікавими фактами про все на світі. Тому сідайте зручніше, а ми розпочинаємо. Можливо, ви вже дивилися телесеріал «Останні з нас» і знаєте, що він заснований на відеогрі 2013 року The Last of Us. Для тих, хто не чув про серіал нічого, короткий опис. Так ось, у ньому розповідається історія Джоела, контрабандиста, якому доручено супроводжувати підлітка Елі через міста США, зараженими інфекційним грибом, який перетворює звичайних людей на зомбі. Так ось, чи знали ви, що творці франшизи не шукали натхнення далеко, а точніше серіал базується на реальних видах грибів, які змінюють своєрідний контроль розуму своїх комах-господарів. Називається цей гриб кордицепс або гриб зомбі. Заразити він може, на щастя, тільки комах, таких як мурахи або павуки. Коли спора потрапляє на комаху, ніяких шансів у неї більше не залишається. Прикріпившися до зовнішнього скелета мурахи, вони проникають усередину і використовують тіло комахи для їжі та захисту. На перший період заражена мураха виглядає цілком нормально і займається своїми справами непомітно для решти колонії. Та ось так, нічого не підозрюючи, паразит вирощує грибкові клітини біля мозку свого хазяїна, виділяючи сполуки, які дозволяють йому заволодіти мурашкою. Коли ж комаха стає повністю під контролем гриба, він змушує заражену мурашку покинути колонію і піти в ліс. Там вона знаходить зручне місце для гриба, місце вологе і захищене від сонячних променів, забирається на найвищу рослину і зі всієї сили впивається щелепами стебло чи листок. Після цього через кілька годин мураха вмирає, а гриб протягом 10 днів живиться її організмом. На фінальній стадії з голови комахи проростає тіло гриба, яке розкидає нові спори, інфікуючи нових комах. Ну якщо я вже розпочав розповідати про щось містичне, продовжу ролик покинутим островом у Мексиці, який називають Острів ляльок. А все тому, що він просто кишить старими страшними ляльками. Останні роки він став дуже привабливим для туристів, які люблять полоскотати собі нерви. Історія цього моторошного місця розпочалась у 1950 році, коли Хуліан Сантана Барреро чомусь вирішив стати відлюдником та, покинувши родичів, поїхав жити на безлюдний острів. Старожили розповідають, що на ньому потонула маленька дівчинка, і досі її привид гуляє тутешніми місцями. Та й взагалі, що там живе нечиста сила і часто гинуть люди. Сам чоловік розповідав, що загибла дівчинка часто приходила до нього ночами і намагалась щось йому розповісти. Після однієї з таких ночей вранці перед своєю хатиною він знайшов поламану ляльку без рук.
Хуліан вирішив, що це привид дівчинки подає йому знак, і підвісив ляльку на гілки перед будинком, щоби вшанувати пам'ять загиблої дитини. Після того дня чоловік став усюди розвішувати знівечених ляльок. Він збирав їх на звалищах, виловлював з води, вимінював старі іграшки у дітей. Коли ж люди дізнались про таке дивне хобі Хуліана, одні вважали, що він збожеволів, обходили його стороною, а інші самі приносили йому ляльок в обмін на продукти з його городу. На острові зараз тисячі ляльок, видовище не для людей зі слабкими нервами. Але дивно те, що з моменту утворення цього кладовища ляльок привид зник і люди перестали боятись цих місць. Жив, так сказати, власник острова дивним життям і загинув теж за містичних обставин. Навесні 2001 року його тіло виловили в одному з прилеглих водойм, на тому самому місці, де багато років тому потонула дівчинка. За легендою, острів ляльок в Мексиці кожну ніч оживає, ляльки прокидаються і починають ходити по острові. Однак цю інформацію ніхто не насмілюється перевірити. Хуліан був першою і останньою людиною, яка змогла ночувати та жити на острові. На землі є багато озер, у яких за давніми переказами і легендами живуть загадкові істоти. В одних розповідях це дракони, в інших гігантські створіння, схожі на змій. Так ось, якщо ви ніколи не чули про лохнеське чудовисько, то швидше за все ми з вами з різних планет. Так як саме цей таємничий мешканець Шотландського озера є найвідомішим приводом для суперечок. Дивно те, що навіть ті, хто каже, що чудовиська не існує, намагається пояснити те, що інші люди все ж бачили щось схоже на монстра. Згідно з найпопулярнішим поясненням, мешканець таємничого озера може бути гігантським вугром або динозавром, який дивом дожив до наших днів. Проте вчені спростовують обидві версії. Вони доводять це тим, що якби в Шотландському озері водилась доісторична рептилія, то вона просто б не вижила через брак їжі. А ось риби не здатні вирости до таких великих розмірів. Та все ж першою письменною згадкою про таємничу істоту у відомому нині озері є спогади святого Колумби. Зустріч ця відбулася ще в VI столітті нашої ери. А от у 1943 році військовий льотчик Феррел засвідчив, що, пролітаючи в літаку над озером на висоті 250 ярдів, він явно бачив Нессі. Та вже за 10 років після цього було видано книгу, до якої увійшло 117 оповідань очевидців про візуальний контакт з лохнеським чудовиськом. Ну що ж, перейдемо до наших часів. Так ось Джейсон Кук випадково знайшов фотографію лохнеського чудовиська за допомогою сервісу Google Image. За висновками фахівців, які бачили знімок, фотографія є справжнім доказом того, що в озері Лох-Несс справді мешкає невідома науці істота. А от у 2007 році дослідник-аматор Гордон Холмс зняв на відеоплівку рух під водою темного довгого тіла в напрямку півночі.
При русі тіло знаходилося під водою, а голова виринала на поверхню, залишаючи за собою сліди бульбашок. І що ви думаєте? Фахівці підтвердили справжність плівки та те, що тіло на плівці належить живій істоті, яка рухається зі швидкістю приблизно 10 км на годину. А на цьому все, дорогі глядачі. Не забудьте нажати на палець вверх, та якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити наступні відеоролики. З вами був Факт 100. До наступних випусків.